Люди, всіх вітаю! Сьогодні будемо трішки підсаджувати нашої цибульки на перо саме у ящики, тому що вона, як бачите, місцями у нас попроростала, переберемо її, а те, що потім залишиться, будемо пізніше ще вирощувати в теплиці. Є в нас зараз посадки і в теплиці, також ми її, так як брали восени, ціна була по десятці, ми оптом брали, чи маленько на гуртовому ринку, яка зараз ціна, не знаю. Можливо, хто знає, пишіть в коментарях ближче до весни. А це потім будемо висаджувати. І також, звичайно, ми її вирощували багато на підвіконні, щоб возити на розницю із там зеленю, яка в нас була у теплиці. Зараз покажу, як будемо садити її саме у ящики. Тому що розсадник у нас топиться, там тепленька температура, чому б і не підсадити цибульки. Так, як подивитися, воно не так і багато, але ж якщо її не перебрати, воно вже повністю зіпсується. Оце таке ще можна посадити, воно, ну ця поломана, ладно. Якщо трішки рівніше її посадиш, вона буде потім тягнутися до сонечка і все рівно потім вже у нас вирівняється перо. Ну, ідеальним воно, можливо, і не буде, але все рівно товарним, щоб пішла на базар, буде. Так, отже, на що ж це рання? Тому що воно буде швидше. Чи то в хаті, чи в розсаднику, звичайно, ночі холодні, якщо буде тепло, то воно буде нормально рости, тому що є в нас висаджена в теплицю вже доволі давненько. Звичайно, вона понакльовувалась, не спорю, попускала пір'ячко, але росте довго, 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 довго. Ну, тому що немає тепла і немає сонця. Погода не балує нас у цьому році. Так, а ось і ця, що садили пророщена, як бачите, помаленьку-помаленьку, але вона в нас вирівнюється. Ну і, звичайно, стала зеленою, красивою. Ось така красота, коротше. Ну і цибулька у розсаднику. Як бачите, хто постійний глядачі, то місця тут з кожним відео все менше і менше є. Тим паче, ось скоро ще добавляться ящички і ще будуть посіви. Так, щодо цибулі, будемо сіяти. Проста наша земля з городу. Кілька ящиків буде купований торф. Ну там, не думайте, що ми аж такі мажори, там отака товщина 2-3 см, не більше, тому не так багато воно піде. І ось ще кілька ящиків Посадимо у тирсу. От і подивимось, в чому краще воно буде рости. Ну, цибуля, звичайно, в людей на воді росте, тому що сама по собі цибулинка має і сили, і корисні речовини, але все ж таки в землі, звичайно, воно і зручніше, і ліпше буде рости. Так, ну і ось така цибулька. Добавимо ще до неї трішки на заміну, тому що ця днів 5 та й буде готова. А взагалі десь воно, якщо нормальна температура і тим паче, зараз у нас кінець лютого, вже як березень настане, головне, щоб вийшло сонечко, з кожним днем сонця буде все більше та й більше, та інтенсивність його буде більше, та і цибуля буде швидше виростати. Десь, думаю, днів за 20-25 максимум вона виростає. Ну, це навіть у будинку так, в теплиці буде ще швидше. Так, тепер ще кілька нюансиків. Посадили, перебрали 4 ящики майже пророщені, 2 досадили не пророщені. Ну, хай будуть, все рівно вони тут по теплу швидше проснуться у нас. Дивіться, ось навіть отакі на вид стрьомашки, все рівно вони вирівняються. Хай не будуть вони ідеальними, але все рівно вони проростуть, потягнуться і буде зеленими в пучку, там його видно не буде. Тому ні в якому разі не викидайте, садіть, воно в себе нормально. Як я й казав, посадили в купований торф, в нашу земельку і у тирсу. Але все поприкидали поверху, коли ми потикали нашу цибульку і отак, ну, просто землю розпорошили між ними, щоб більший трішки був шар земельки. І потім, звичайно, обов'язково полили. Садили ми у суху землю, поливали зверху. Внизу тут все застелено плівками, дренажів ми не робили. Поливали на око, дренажу немає, тобто волога, яка там буде, вона вся буде там. Цибулю навіть вирощують і на гідропоніці, тому нічого страшного. Тим паче вона активно зараз буде випускати коріння і буде доволі швидко споживати водичку. Тому ніякого загнивання не буде.
Ну, ось таким ділом ми сьогодні займалися. Звичайно, це не все. Пиляли, рубали, носили, топили в селі, по весні робота знайдеться. Якщо маєте якісь питання, то пишіть під цим відео в коментарях. Я стараюсь, поки ще маю час до сезону, максимально відповідати на коментарі. Так що ласкаво просимо. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!